Вийшла друком книга, власне фотоальбом «Владні інституції Чернігова-Сіверщини. Ілюстрована історія». Автори, ну, двоє з трьох перед вами, Сергій Ліпяпка, Володимир Бойко і Дмитро Казиміров. Результат роботи, ну, два з половиною роки ми працювали над цією книжкою. Ідея була така: в картинках, схемах, малюнках, їх дуже-дуже небагато інформації, тексту, але тексту вивіреному, наукового, який би враховував досягнення сучасної української історіографії, розповісти, як утворювалися владні інституції на Чернігівщині, і держава, і органи місцевого самоврядування, починаючи з Києва Руської доби і по сьогоднішній день, тобто у хронологічній послідовності. В кожному разі текст супроводжується візуальною інформацією. Власне кажучи, в чому фішка головна цієї книги, як то кажуть, це не стільки сприйняття текст, текста, скільки сприйняття очима, як до візуалізації іноді говорять. Ну, що гріха таїти, власне, у нас багато, переважна більшість у нас все ж таки любить більше не стільки дивитися, не скільки читати, скільки дивитися. Ну, погано, добре, але давайте так приймемо це до уваги і говоримо про те, що спробуємо, спробуємо відповідно відреагувати на саме такий попит. Отже, фотоальбом. Ну, я думаю, що Сергій Анатолійович далі продовжить.
Ідея була така, що під одну обкладинку загнати все, що стосується історії владних інституцій адміністративного устрою Чернігово-Сіверщини. Чим це важливо? Історія повинна вивчатись в усіх аспектах, і, зокрема, мова йде в даному випадку, оскільки на Чернігівщині вже тисячі років існують різного роду владні інституції, то чому б не зробити тисячорічну історію цих владних інституцій? Зрозуміло, що це все пов'язано з територіальним устроєм, адміністративно-територіальним устроєм Чернігово-Сіверщини. Ми маємо карти, починаючи із Чернігівського князівства початку одинадцятого сторіччя, коли з'явився перший відомий з літописів князь, і до сучасної Чернігівської області. Крім того, ми маємо, хай не в усьому всюди повні списки правителів Чернігово-Сіверщини, починаючи від тих же князів і закінчуючи сучасними головами обласних адміністрацій і головами обласних рад. Нам, як нам здається, вдалося уникнути, якщо говорити про сучасність політизації цієї справи, тому у нас в одній обкладинці, під одною обкладинкою спокійно, я сподіваюся, знайшли місце і партійні керівники Радянського Союзу, і люди, які виступали проти радянської влади. Під цією ж обкладинкою знайшли місце чиновники дев'ятнадцятого сторіччя, це губернатори. Під цією обкладинкою знайшли місце собі козацькі полковники, козацькі сотники.
І в цьому відношенні можна говорити, що ми іще в силу обставин склали такий собі списочок людей, які керували нашим регіоном впродовж тисячоріч. Крім того, тут присутні, наприклад, такі речі, як герби за тисячі років. Тут присутні такі речі, як печатки, які були, прапори, які були, печатки, які були на Чернігівщині протягом тисячі років. Крім того, інші атрибути влади, там, де, скажімо, в певний час існували чітко визначені правила, в чому має ходити чиновник, то ми маємо також костюми, атрибути, наприклад, влади, міської влади і костюми чиновників, які були в той час. Відповідно, оцей от ілюстративний матеріал, він теж, от подивіться, костюми чиновників дев'ятнадцятого сторіччя, які були чітко розписані по кожній губернії. До речі, на гудзика був герб губернії, і це було обов'язково для носіння. Як виглядали, скажімо, чернігівські міщани в дев'ятнадцятому сторіччі, але важливіше в даному випадку, коли брати інституційно, скажімо, тут картинки, це писар, сотник, полковник, це в даному випадку ілюстрації вісімнадцятого сторіччя. Вони не всі чернігівські, частина з них прив'язка до Чернігов, до Чернігівщини, але приблизно, так би мовити, отак от воно було. А далі, іще одна складова ілюстративна, яка була, це будівлі державних інституцій того часу. В даному випадку ми бачимо палац Полуботка, який був відповідно резиденцією чернігівського козацького полковника, полкові канцелярії. Тут десь спочатку ми пропустили, але що у нас було, до речі кажучи, якщо брати собори, в соборах проводились переговори і заключались угоди із Спаському Борисоглібському соборі. Князівський терем, в якому, можна говорити, теж засідав і правив князь. І далі до таких будівель, які ми знаємо зараз, які використовуються сьогодні під урядові наші інституції. Це обласна рада, яка була обкомом партії, це будинок земських зіб. І причому мова йде тут не тільки про Чернігів, а про Чернігівську область, коли була губернія, про Чернігівську губернію. Відповідно, ми бачимо будинки органів влади в районних центрах, ну і подібні інші атрибути державної влади. Зрозуміло, що це все дається на історичному фоні того часу.
Ну і також звертаю увагу, що всі ці речі вони подаються через, також подаються і через біографії тих, хто очолював на різних етапах Чернігова-Сіверщину. Намагалися залучити такий особистісний момент, побачите. До речі, трошки не те, щоб несподівано, очікувано, але тим не менше. От якщо подивитися на чільників області тридцятих років, ви побачите, вони всі розстріляні.
І ще одна група ілюстрацій, про яку хотів би згадати і звернути увагу, це, власне, документи органів державної влади будь-якого часу. Тому у нас є а, структури державної влади, у нас є таблиці, якими були структури державної влади за тисячі років. І у нас є обов'язково документи того часу, вони представлені от як універсали гетьманів, універсали полковників, грамоти, земельні надання тим чи іншим, в даному випадку старшинам. Якщо брати сучасність, це відповідно документи уже пізніших часів. Таким чином, те, що стосується чиновництва, ми вкупі зібрали по цих групах той матеріал, який уособлює, власне кажучи, діяльність державних інституцій на території сучасної Чернігівської області.
Ну, одним з символів влади є герби. І от ми намагалися в цій книзі зібрати максимум тих не лише старих, але і сучасних гербів, які є, які прийняті органами самоврядування і влади і діють на теренах Чернігівської області. Тобто, якщо хочете, це ще і сучасний гербовник Чернігівщини.
Е, А ваша ініціатива щодо передачі, ви передаєте цю книгу для того, щоб її...
А, ну, дивіться, з приводу ініціативи. Тираж тисяча екземплярів. Так от, п'ятсот сімдесят три примірника отримає наша обласна бібліотека імені Короленка для того, щоб ця книжка попала в кожну територіальну громаду, плюс ті бібліотеки, які діють на теренах міста Чернігова. Звичайно, кілька десят ми перейдемо в Київ до Національної парламентської бібліотеки для поширення бібліотечної мережі по всій Україні, тобто у всі обласні центри. Звичайно, якась частина піде, але невеличка, бо переважна більшість це все ж таки бібліотеки на органи влади і самоврядування, і, звичайно, на заклади культури, музей насамперед, і на вищі навчальні заклади Чернігівщини.
А тут мова про що йде? Що книжка видана за спонсорські кошти німецьким фондом Ганса Зайделя, з яким Володимир Бойко співпрацює багато років, і тому фонд пішов на зустріч, оскільки він займається місцевим самоврядуванням в Україні. І, зокрема, відповідно, цей проєкт зацікавив фонд. Книжка видана за спонсорські кошти, і вона розповсюджується так, як було тільки що сказано. Ну і тоді, якщо про спонсорські гроші я сказав, так то, що частину на продаж трохи, трохи не сполучається.
Ну, справа в тому, що абсолютно переважна більшість тиража – це все ж таки безкоштовна роздача і насамперед для бібліотечної мережі. Така була умова, звичайно, ми її дотримуємося.
Але частину книжок, книг, які будуть реалізовані через книгарні, будуть направлені для бійців АТО. Правильно я розумію?
Так. Ну, давай тоді сформулюємо це, що ми вирішили і думаємо, що фонд не буде заперечувати, що невеличку частину книжок ми будемо розповсюджувати через книгарні. З якою метою? З метою, щоб люди, яких ми не знаємо, але які хочуть мати цю книжку, мали можливість, прийшовши в книгарню, її придбати. Але е, акція ця має чисто благодійний характер. Кошти, які будуть отримані від продажу цих книжок, ми домовилися, що будуть перераховані бійцям АТО.
Я зрозумів. Все. Та, дякую.